Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку, а це наше нове надходження. Toyota Corolla дві тисячі десятого року випуску а, з бензиновим двигуном об'ємом один і три літри. Даний автомобіль приїхав до нас з Європи в продажі від другого власника, а, про що ми ще більш детально поговоримо. А, а зараз у нас по екстер'єру сірий колір, титанові диски штамповані. Також, як ми бачимо, рідна оптика, дуже все гарно виглядає. Автомобіль е, дійсно по кузову весь без нарікань. Е, якщо ми говоримо про стан автомобіля, то що стосується як технічно, так і візуально, за ним дуже сильно е, дбали, про що свідчить наш салон. Як бачите, у нас все законсервовано. Дійсно, автомобіль продається від е, людини похилого віку, тому, як ми бачимо, у нас як і чохли, які вдіти на текстиль, е, даби сохранити його цілісність, так і е, текстильний пол даного автомобіля також законсервований, тому під ним нова автівка, під цим лінолеумом. Так, у нас передній електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал. Пробіг даного автомобіля на сьогодні у нас складає сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів рідного пробігу. По технічному обслуговуванню, як ви бачите, ніяких помилок немає, це дуже добре. Також у нас є штатна мультимедіа, кондиціонер та підігрів пасажирського переднього сидіння. Задній ряд нічим не відлічається від переднього, також все законсервовано, все дуже також сховано. В цілому під ним я бачив, що повністю все нове, як і а, самі сидіння. В цілому, е, що по автомобілю хочу сказати. Е, економічний автомобіль, е, дуже красивий на вигляд. Якщо ми говоримо про поїздку містом, то це невеликий розхід. А якщо ми говоримо про дальні дистанції, то це е, поміж розхіду, що ми маємо невеличкий комфорт. Якщо ви шукали автомобіль, який на ці года буде дуже гарно, е, скажімо так, виглядатиме як по стану, то це саме ваш варіант. Приїжджайте до нас в Одесу по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, ви зможете знайти наш автосалон і придбати цей автомобіль в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!